Санкції проти російської держави і проти а, російської торгівлі дійсно потрібні. І це залежить багато в чому також від Сполучених Штатів. Сьогодні ми детально обговорили, як спрямувати наші спільні можливості Європи і Америки на посилення тиску проти Росії. Важливо, щоб були реалізовані речі, про які ми а, домовлялись а, на зустрічах з президентом Сполучених Штатів Америки. І під час розмови не тільки в Вашингтоні, під час розмов після коаліції Willing в Парижі. Ми обговорили сьогодні також нашу роботу в форматі коаліції охочих. Ми вже розуміємо архітектуру гарантій безпеки. Я про це вже говорив раніше. Ми розуміємо, які дійсно які дійсно кроки можуть спрацювати. Ми розглядаємо членство України в Євросоюзі як частину, важливу частину гарантій безпеки, передусім економічних гарантій безпеки для України. Я вдячний Фінляндії за підтримку нашого руху в Євросоюз, підтримку відкриття відповідних кластерів. Україна виконує всю належну роботу для цього, тож має бути двадцять сім голосів, да, і будемо над цим працювати. Багато вже зробили разом для зміцнення виробництва зброї. Ми цінуємо, що Фінляндія готова підтримати і надалі цей напрямок, не тільки фінансування українського виробництва, але й створення наших спільних виробництв. Ми почали з Данією відповідні процеси, ми створюємо завод там. Ми сподіваємося, що цей рух буде продовжений з усіма нашими ключовими партнерами. Звісно, П П О – це незмінний пріоритет, не тільки посилення нашого П П О, а це вже завдання, як нагальне завдання, як, так і, і побудова східного протиповітряного щита Європи. Фактично це стає елементом політики Європейського Союзу. Важливо реалізувати це сучасно, щоб працювала і лінія дронів на захисті Європи, всі можливості авіації, всі системи протиповітряної оборони, всі елементи цієї а, дійсно складної системи.